Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про таку тему. Зараз я більше записую відео юридичні, ну, різні теми, але сьогодні хочу поговорити про наскільки Т Ц К, представники Т Ц К сьогодні мають право на вилучення військово-облікових документів. А якщо конкретно ми дивимося в норми законів, вони дають право їм це робити. Но якщо ми будемо дивитися і в інші норми, то там теж можна послатися того, що вони не мають це право робити, тільки в деяких випадках. Тому давайте розберемося, я вам зачитаю, які формати є. Але ви знаєте, що під час військового стану, і особливо до чоловіків призовного віку, до них є багато запитань зі сторони Т Ц К, тому вони починають діяти до різних не дуже правових норм, коли тоді включаються юристи, адвокати в цей процес і захищають права громадянин, коли громадяни призовного віку вважають, що їхні права порушені. Тож, давайте почнемо з того, що коли закон дозволяє працівникам Т Ц К вилучати військово-облікові документи. Давайте, для звірки облікових даних, тобто вони звіряють, чи дійсно ви там є. Ви занесені, є у вас документ, який це підтверджує. Це перше. Друге. Для внесення змін або уточнення військово-облікового документу. Тобто, які зміни відбулись, або уточнили, теж дає змогу. Або у разі вручення повістки. Ну, тут треба розуміти, що повістка теж може бути вручена як і з порушенням норм, як і з порушенням оформлення. Це теж інша тема, вона дуже довга, але теж можна про це говорити. Тож, вилучення військово-облікового документа має бути оформлено відповідним протоколом і зазначенням причини та терміну вилучення ваших документів. Далі. Ви маєте право залишити військово-обліковий документ у себе, якщо працівник Т Ц К не надають вам письмових доказів своїх дій. Тобто вони мають надати письмовий доказ, що вони діють на основанні того, того закону, документу, того уставу або того наказу, який надав їхній керівник. У разі порушення ваших прав ви маєте одразу звернутися до адвоката або до юриста, який вам допоможе. Тож давайте будемо покроково говорити, що робити, якщо документи вимагають віддати без законних підстав. Давайте почнемо. Перше. Треба попросити працівника Т Ц К представити та показати службове посвідчення. І треба занотувати його. Якщо можете зробити фото, відео, повністю це робіть. Це ваше законне право. Ви захищаєте свою особистість і себе. Далі. Запитати про причину вилучення документів та попросити пояснити підставу, передбачену законом, якщо вони це знають. Далі. Вимагати складання протоколу про вилучення військово-облікового документу та видачі розписки, що вони взяли у вас ці документи. Якщо військовий представник цього відомства, організації відмовляється надати протокол, зафіксуйте це також само на відео, на фото. Якщо можете попросити людей, жінок, чоловіків бути свідками, теж їх запишіть сюди. Далі, у разі незгоди з діями працівника Т Ц К, ви знаєте, що треба робити. Треба одразу звертатись зі скаргою до вищого керівництва або до правоохоронних органів. Це дієвий спосіб. Друзі, ви не зобов'язані видавати свій військовий обліковий документ, якщо у вас є сумніви щодо законності вимоги прав дії представників Т Ц К. Варто також завжди зберігати копію військово-облікового документу. Це завжди треба у вас, щоб так було. Далі, у разі, якщо вас все-таки вилучили і вважаєте, що це неправильно було вилучено, на вас давили або якісь протиправні дії зробили, ви можете поскаржити. Ще раз говорю, вищому керівництву Т Ц К, Міністерство оборони України, правоохоронні органи, поліція, прокуратура, військова поліція, суд. Далі, давайте поговоримо, що сьогодні каже законодавство цьому питанню. Дивіться, питання вилучення військово-облікового документа працівниками Т Ц К регулюється кількома нормативно-правовими актами, серед яких закон України про військовий обов'язок і військову службу. Далі, стаття двадцять два закону визначає обов'язки військовообов'язаних, зокрема, що зберігання військово-облікових документів та пред'явлення їх на вимогу відповідних посадових осіб. Тобто, якщо вони вимагають, ви можете пред'явити, не віддавати, а пред'явити. В законі просто пред'явити. Вони просять пред'явіть. Ви в руках показали своє посвідчення і пред'явили. Далі, водночас, цей закон не містить правової норми, яка б дозволяла, ще раз говорю, працівникам Т Ц К вилучати військово-облікові документи. Далі йдемо. Е, закон великий. Постанова Кабінету міністрів України про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовообов'язаних та резервістів деталізує процедуру військового обліку та визначення форм військово-облікових документів і також встановлює обов'язки посадових осіб щодо військового обліку, проте не містить прямої норми щодо вилучення військово-облікових документів працівниками Т Ц К. Це постанова Кабінету міністрів. Далі. Також є інструкція про порядок облікування, зберігання і видачі військових квитків офіцерів запасу та бланків військових квитків у військових комісаріатах. Вони, хоча й стосуються військових квитків офіцерів запасу, але може містити аналогічні норми щодо інших військово-облікових документів. Інструкція може передбачати випадки та порядок вилучення військових квитків, зокрема для звірки облікових даних, внесення змін або уточнень.
І тепер по-простому. Отже, законодавство не містить прямої норми, яка б дозволяла працівникам Т Ц К вилучати військово-обліковий документ у військовозобов'язаних. Водночас існує практика тимчасового вилучення документів для звірки даних, внесення змін або вручення повістки. У таких випадках вилучення має бути оформлено відповідним законом, протоколом і зазначені причини і термін вилучення. А тої людини, військовозобов'язаної, якої це вилучили, мають надати розписку і документ, який це підтверджує. Тобто має бути підтвердження, друзі. Тому закон є, норма закону є, треба знати. І якщо ваші права порушили, звертайтесь до юриста і до адвоката. Всім гарного дня.